Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
А я от знаю серед своїх друзів дуже багато, коли батьки разом з дітьми ну, от починають робити такий тік-ток-контент. Начебто, знаєш, ось ця стирається ієрархія між батьками і дітьми, а вони об'єднуються як в друзів.
Ну, і виявляється, що це може травмувати дітей. Насправді, що це оця розмивання цієї межі може насправді травмувати дітей, тому що це зближення, воно так само, знаєте, якби як стирання епох, стирання настроїв і стирання ролей, це, безперечно, дуже і дуже може травмувати дітей, тому не завжди правильно це робити.
Ролей певних. Угу.
І про це ми сьогодні поговоримо з нашим психоаналітиком Анна Кушнерук. Зараз з нами на прямому зв'язку, якраз ми з нею про це поговоримо. Аня, доброго ранку.
Доброго
Доброго ранку.
Анечка, доброго ранку вам.
ранку, привіт.
То підкажіть нам, як же працює ця сімейна ієрархія?
Угу. Вона точно працює. Знаєте, тільки що ми говорили про те, що коли розмиваються ці межі, ці кордони, для дитини це може бути травматичним. Оця концепція того, що батьки мають бути друзями, вона не означає, що тут мова йде про панібратство. І тут історія взагалі розвитку людини, вона пов'язана з тим, що батьки дитині у тій формі, в якій вони є, там в тому составі, в якому вони є, в складі, так, але все одно вони потрібні завдя відчуття безпеки, завдя відчуття наслідування традиції, завдя відчуття того, що вони є провідниками насправді дитини по всіх життєвих обставинах. І у друзей по життю може бути багато. А ті люди, що можуть і мають виконувати функцію батьків, їх може бути тільки стільки, скільки Бог дає. Да? Там батьки можуть між собою розлучатися, одружуватися, але ці фігури, що заміщують батьків, вони необхідні абсолютно для розвитку кожної нормальної дитини, мені хочеться сказати. Тому ми всі родом з культури, де батьківство часто було пов'язане з тим, що дітей потрібно було фізично захищати і потрібно колись в давні-давні часи дітей залучати до праці. Тобто там мова йшла не про те, що можна було бути ніжним або якимось там, знаєте, тендітним один до одного. Тому навіть функція і задача сьогодні народження дітей, виховання дітей, вона змінилась. Я категоричний противник того, щоб діти використовувались батьками задля того, щоб в кожен раз віддзеркалювати себе як суперкласні. От бач, які ми демократичні, от бач, як ми тебе любимо, от бач, скільки ми тобі дозволяємо, ти бач, які ми нормальні. Це терор, насправді, дитини, адже вона у будь-якому випадку до своїх батьків вона має ставитися з повагою, вона має ставитися як до контролюючої інстанції, навіть з любов'ю.
Анечка, скажіть, будь ласка, у мене завжди от питання, воно дуже-дуже-дуже довге вже, тому що в нас, наприклад, на Галичині є така звичка, є таке правило до батьків говорити на «ви».
Так.
Дехто говорить на ти.
Так.
Як правильно?
Ну, правильно так, як заведено в тому колі, да, де дитина народжується, адже вона осередок, правда, цієї культури, вона осередок культури цієї сім'ї. І це не означає, що коли кажуть мама і тато ви, це стосунки тиранічні. А коли ми говоримо, що з дітьми потрібно бути друзями, це ж насправді з кожною людиною потрібно мати нормальну форму відносин, а не якусь тиранію. Тобто, якщо батьки весь час будуть повелівати, якщо батьки весь час будуть намагатися показувати, хто тут дорослий, хто тут сильний, да, і в кого міцніша якась вдача, так не можна не тільки з дітьми, так взагалі не можна ніде в світі. Да? Потрібно все ж таки дотримуватися якоїсь етики відносин. Батьки можуть бути на ви, але батьки можуть бути при цьому абсолютно обожнювані, розмови з ними можуть бути відвертими, так, і, ну, я не бачу навіть проблеми в тім, що батьки лишаються в статусі ви. Це в українській культурі, да, це статус поваги, це статус любові і це статус наслідування того, що тато, мама для мене най-най-най у світі.
І так, напевно, легше тримати ієрархію, коли діти до батьків звертаються на ви.
Так.
Це відверто красиво.
Ну, зачекай, тоді в мене запитання. Невже якщо батьки стали друзями, то втрачається авторитет і вони може, не впливають на дитину так само, якщо вони залишаються, ну, як батьком. Бо головна задача, всі ж кажуть, я хочу бути тобі другом. То як бути другом і батьком?
Це така тонка межа, це постійні гойдалки.
Ну от,
От знаю, зі своїми дітьми-підлітками, не знаю, може Аня теж, це постійні гойдалки, коли ти намагаєшся цю межу не порушити.
Я погоджуюся, тому що насправді дуже складно, але в мене от виростає хлопчик, і, знаєте, в нас от, я мамій сам по собі.
Так.
Мамі, тобто ти мамин син.
Мамин син, та, мамин син.
Ніжнятина така, да?
<laughs> І зараз виростає так само, в мене так само підліток син, і я десь трохи, ну не знаю, правильно, це неправильно, мені комфортно.
Зрозуміло.
Наскільки іншим може бути комфортно?
Наскільки це потім впливає на доросле життя?
Те, що мамій синочок, чи що, <laughs> як впливає за...
Так.
Ну, ви ж якось розібралися, правда? Ви ж сина народили, тому мамі чи не мамі, тут же питання того, наскільки там сама мама буде удушаючою, правда, для цієї сини, навмисно кажу, цієї сини, та, з точки зору того, що я, знаєте, я теж мама хлопчика, я дуже ніжна мама, ви ніжний тато, Валя класна ніжна мама, Саша впевнена, батько всім вообще класним дітям буде в світі, яким захоче. Але в будь-якому випадку тут історія про те, що оця ніжність, вона ніколи не має перешкоджати нормальним глибоким розмовам. І немає жодного батька, немає жодної мами, яка не буде ці кордони відбудовувати, тому що дітям ми завжди будемо щось забороняти. Іноді потрібно просто застосовувати свої моральні сили, авторитет для того, щоб дитину обезпечити. І тут гратися в те, що ми настільки прям демократичні і настільки прям ми всі теплі і нічого не боїмося, і що ми дитині довіряємо її досвід, вона ще не має інструментів для того, щоб отримувати цей досвід безпечно у тих обставинах, до яких вона не призвичайна.
Тому ви можете бути мамою і татом на ви. Ви можете вважати, що ви там найбільш молодая мама, чи там, я не знаю, самий современний тато, але це не означає, що ви уникнете відповідальності за дитину, як фінансової, моральної, так, фізичної, сексуальної, будь-якої. Ви маєте руліть процес. Якщо ви цього не робите, то відносини з дитиною, вони просто стають небезпечними особисто для неї.
Ну, або переростають ситуації, коли діти починають виховувати батьків. Таке теж можна спостерігати.
Да. Так.
Конкретне абсолютно запитання. От, наприклад, в серіалі «Домашні відчайдушні домогосподарки» мати одиначки Сьюзен постійно розповідала подробиці своїх там невдалих романів доньці, якій було 14 років. Чи можна так робити? Бо я розумію, що це була історія, коли ти начебто ділишся життєвим досвідом. Доця, знай, щоб ти таке не вчворила. Але чи правильно це робити?
Ну, з моєї точки зору, зараз, як говорю як психоаналітик, це абсолютно недоречно. Річ у тім, що коли доросла людина весь час переповідає питання свого сексуального життя, сексуально я маю на увазі будь-які стосунки, да, в деталях, в якомусь романтичному сенсі чи не дуже романтичному сенсі, вона таким чином дитину зваблює. Так і називається це сексуальне зваблення з точки зору того, що дитина починає оперувати категоріями та сенсами, які їй за віком, за її власним розвитком, вони ще недоречні. І для неї це мега травматично, навіть якщо вона поводиться, от знаєш, суперсправно. Тобто вона може бути при дорослих, говорити про сексуальне життя, говорити про те, хто в кого як закоханий, кому як одружуватися, розлучатися, хто добрий, хто злий. Тобто ви маєте все одно тримати межу в тім, що для дитини повне інформування про фізичні стани, про те, хто, який, кому, куди і як, це зваблення і це травма. Їй це поки що просто не потрібно. Говорити в контексті тих відносин емоційних, еротичних, що вона має там з хлопчиком, з дівчинком, в якого ця дитина закохана, це чудово. Ви можете розповідати про свої перші почуття, коли ви були в цьому віці. Ви можете обговорювати кіно, обговорювати якісь інтимні історії, але ви не маєте переповідати і використовувати дитячу психіку як подружку, знаєте, хлопчик чи дівчинка, мама саджає, чи там тато саджає, починає розповідати, я тобі зараз розкажу. Не потрібно.
Анечка, а якщо підійти до конкретики, можемо перерахувати, чого не потрібно, да, список того, що дитина не має знати про батьків.
Список.
Чи можна такий список скласти?
Давайте.
Угу.
Давайте, список трохи умовний, тому що там все одно є якісь, да, такі відхилення, якщо хочете. Ну, навіть графіка є, давайте подивимось, як це може виглядати, для того, щоб батьки трошки могли орієнтуватися на цей сенс. Перш за все, інтимні подробиці свого життя або інтимні подробиці про другого з батьків. Особисті таємниці. Ми всі як дорослі наробили будь здоров у своїй молодості, у своїй зрілості. Не все потрібно розповідати, навантажуючи таким чином дитину. Дошлюбні романи. Історія закоханості – це одна справа, да? Світле, добре почуття або навіть трагічне. Але думайте, коли і про що, як ви розповідаєте. І фінансове становище сім'ї.
Я жодним чином не вважаю, що діти мають жити в якійсь бульбашці, абсолютно відірваній від реальності, що люди закохуються, розлучаються, вони мають борги або мають кредити, або їм важко даються статки, чи навпаки ця родина є забезпеченою через працю батьків. Але от якщо дитина абсолютно залучена у всі процеси інтимні, навіть процеси грошові, вона впевнена, що вона має владу вирішувати, що робити. Ну, наприклад, да, якщо дитина в курсі всіх фінансових справ, вона говорить: я сьогодні прийняв рішення, що ми маємо віддати таку-то суму, да, або там такі-то статки моїй подрузі. Вона хоче піти з дому, я хочу її утримувати. Ми ж маємо на це гроші. Тобто дитина, яка не за віком, не плануючи бюджет, не несе свої відповідальності, не починає якимось чином навіть заробляти або використовувати все ж таки економно ті кошти, що батьки їй долучають, вона буде приймати емоційні рішення, перепрошую, щодо того, як батькам і всій родині розпоряджуватися своїм бюджетом. Це може бути небезпечно для цієї дитини, бо ви точно будете відмовляти, розумієте, у якихось справах, на яких дитина не має морального чи фінансового права.
Дякую, Манечка. Надзвичайно важлива тема. Ми з Ігорем заслухалися.
Дякую вам.
Саша <laughs> щось так намагався.
Я тепер переживаю все це. І я ще хочу сказати, Анечка, щоб всі зрозуміли, що ми знаходимося в кабінеті психолога, у вас позаду портрет Фрейда. <laughs> Дякуємо вам. Ми продовжуємо.
Дякую вам. Я вас люблю. Гарного ранку і всім діткам здоров'я. Пока.
Гарного дня.
А батькам терпіння.
А батькам терпіння і психічного здоров'я теж.
Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами. Ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з 1+1 щодня у будні з 7 до 10, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.